Відомості про вулицю Головну у Чернівцях дослідники знаходять ще в документах 15 століття. Кажуть, це був торгівельний шлях, який ще називали Великим Львівським. Він розпочинався в районі Жучки біля Броду, проходив через сучасну вулицю Барбюса до нинішньої вулиці Заньковецької, де розташовувалася митниця.
До 18 століття, поки в Чернівці не прийшли австрійці, стверджують історики, наше місто скидалося на велике село. Криві й брудні вулички, певно, дратували педантичних австрійців, тож вони найперше взялися за впорядкування міських шляхів. З 1780 року дорога, яка розпочиналася на стику сучасних вулиць Хмельницького та Сагайдачного та вела до центральної площі, стала називатися Головна. Але частини сучасної Головної за свій вік називалися по-різному.
Вона, власне, головною не вся називалася, частина її. Вона раніше називалася частина Львівська, частина головна, там Ратушна, Семигородська, того, що в центрі.
Поступово Головну продовжили вниз до річки Прут, де зараз вулиця Гагаріна, та осучаснили.
Є відомості, що це була єдина чернівецька вулиця, яка мала гравійне покриття і була оснащена стічними канавами. Мешканці з гордістю називали її шосе.
У 80-ті роки 19 століття Головна отримала назву Ензенберга Головна. У міжвоєнний період була перейменована на вулицю короля Фердінанда І. З 1944 року центральна магістраль міста мала назву вулиці Леніна. Саме це чи не єдине, що знають наші мешканці про цю вулицю. Все інше забулося, не зналося і навіть не викликало бажання дізнатися.
Я навіть не можу вам сказати. Вулиця, вулиця і все.
Не интересовались, не смотрели, <laughs> не искали, скажем так.
Раньше она была Ленина, насколько я понимаю. Уже после Советского Союза решили сделать головной, чтобы оно как-то не пахло нам совком. Но сейчас не могу сказать по этому поводу.
Ну, тому що це сама центральна наша вулиця нашого міста, і зато, напевно, і назвали її головною. А так я не знаю, історію не вивчав досконало.
Зрештою, етимологія вулиці проста. Головна, бо в центрі міста. Тому в 1992 році магістраль, що починається на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Петра Сагайдачного, йде на південь через усе місто, повернули історичну назву «Головна». І це, кажуть фахівці, треба знати, адже вулиці – це частина нашої історії, це наша гордість і пам'ять. І кожна з більш ніж тисячі вулиць, які зараз є в Чернівцях, із задоволенням розкаже своїм мешканцям про себе за допомогою назви.
Люди, які нові приходять і заселяють ці будинки, в першу чергу мали би все-таки цікавитися, хто жив до них на цій вулиці, чому вулиця має ту чи іншу назву.
Тому далі буде. Людмила Григорчук, Ярослава Онуфрик, Андрій Соколовський, Михайло Антонюк. Місцевий час.